Що казав мені, що мене бандерівку, що мене в Киричок топили. Доки мене ми ходили? Що робити? Перекрити кольцо, і всі поз'їжджають. Я хочу тоді сказати, силовики, бо є новий начальник міліції, є прокурор новий, нехай слухає, нехай щось робить. Вона каже, на всіх має вас куплених. І просто грубо викидає людей матюками, матюкає ще в сільській раді і виганяє за забарі людей, жінок старших, які приходять. То є Путін номер два.
Ну, ви вважаєте, що вона мене купила також, так?
Все. А вона, вона то говорила, бо я що, я що сама то видумала? Що вона й казала, що мені і сек мені купити, то і ніц.
Справді так говорить?
Вона ще сміє просто, вона ще просто сміє з того. Я не знаю тоді хто. Я проста баба села дура, чи, чи щось.
Можна це написати так і підписати?
А я ж я щось того бою. Я ще того не бою. От, от, от почитайте, яку вона мені ерунду написала, во.
Ну, я, я би був дуже щасливий від це. Це звернення це є. Е, я зараз зроблю копію, віддам вам оригінал.
Ну, то, то є, так, то є оригінал. Я того терпіти далі не буду.
Ми, ми через те, що він вам не дав відповідь, ми і так по нього по інших районах. Дивіться, є Ставчани, проблеми ще гірші.
А не гірше, мені забрали, я двадцять років мала город забрали, я ще нині шістдесят шість років лишила без нічого.
Ні. Вас, розумієте, дивіться, дивіться, я вам поясню. Ставчани є, там є е, чотириста людей, яких обдурили, а землі забрали і віддали в іншим.
І то саме в нас зробили.
А вас нема чотириста людей.
У нас є банда, банда, ви розумієте що?
Але, ні, пані Марія, пані Марія, ну, я теж пан,
У нас є, я не знаю, я тепер нікому вже не вірю. Ви знаєте, що хлопа немає вже тепер чоловіка, немає, помер.
ну, ну, ну я так розумію, як...
І я нікому не вірю. Тільки вірила одній мамі, що вона на світ привела. Я їй вірила, вона мені хотіла, хотіла добра, а решта нікому я не вірю в даний час.
Правильно, правильно, Богові тільки одному віримо, а, а, а решта всім довіряємо.
І о, одного Господа Бога вірю.
Так, все.
Що?
Я згоден з вами.
Єдиного Господа Бога. Наші землі в селі. І не то, що тільки під ділянки жили під забудову, але всі землі.
Дивіться, дивіться.
Що нині людина не має корови де вигнати.
Слухай, слухайте, послухайте мене. Можете мене послухати?
Слухаю.
Якщо хочете покричати, я ступлюся, кричіть тут.
Ні.
Послухайте мене.
На наше місце теж
Я, я, якщо не вірите, ну я, я якось і стаю на ваш.
Тихо, ну що слухай?